Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Аквілегія або водосбор. Багато в мене його насіялося в різних куточках мого саду. І всі вони різні, рожеві, біленькі, такі фіолетові, темні, майже до такого чорного, двокольоровий навіть є такий цікавий, що серединка жовтенька, самі листочки ось такі фіолетові. Навіть є такий цікавий лахмушечка така набита. Дуже цікава ця квіточка, вона насівається, але англійці називають її бабусин капелюшок або бабусин чепчик. І дійсно вона нагадує цей бабусин старовинний головний убор з рюшечками.